Привіт! Зараз я розповім вам про настільну гру «Платформер» локалізацію від настільного видавництва «Ігрова майстерня». Це в нас настолка, у якій ви будете грати у такому, власне, світі, схожому на ретро два де платформер. Але при цьому ви будете грати за різних героїв, які будуть поступово прокачуватися і штовхатися один з одним. І ваша ціль в цій настолці дістатися гори і там перемогти фінального боса. Хто його переможе, той і перемагає. І все це у жанрі Америтреш. Давайте я вам покажу правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це в нас пригодницька гра, схожа на комп'ютерні ігри, де ви будете рухатися по рівням до гори і там буде перемагати фінального боса. В нас це розклад на одного гравця, вона грається від одного до чотирьох. Тут кожен отримує свого персонажа, його фішку, він починає за полем, я його тут поставлю. І кожен хід ви будете кидати свої оці зелені кубики і оцей синій кубик. Це кубик ворогів і кубики дій. Тут ми готуємо рівні на початку, вибираємо фінального боса одного з двох у партії, і на кожен рівень ми викладаємо одного з двох монстрів для цього рівня. Ми будемо ходити по черзі. У свій хід ми будемо робити те, що написано у нас на підказці, тобто в нас є дії і є підказки, які описують ці дії. І на початку ми там вилучаємо рівні, якщо є, якщо хтось дуже далеко пішов, то останній рівень вилучається, всі, хто на ньому, пропадають. Потім оновлюються картки, тобто є картки, які ви можете використовувати, і вони оновлюються, а потім ви кидаєте ці кубики. І починаєте ви з того, що кидаєте кубики. В нас першим активується синій кубик, він активує в нас оцих монстриків, які тут ходять. У нас тут є зараз скелети, і вони зараз рухаються направо. І, наприклад, у цьому є куди по платформі порухатися направо, цим двом нема куди ходити. Також вони можуть ходити наліво, ось так. Або вони можуть просто виконати атаку, тоді вони будуть атакувати персонажів, що стоять поруч з ними. Це робить в нас кубик ворогів. А потім ви активуєте свої власні кубики. З діями кожний кубик – це окрема дія. Що ви можете там робити? По-перше, вам потрібно витратити один кубик будь-який, щоб десь з'явитися знизу. Ось я тут з'явився. І далі в нас є символ чобота. Нас рухає на одну клітинку, причому в будь-якому напрямі, просто ви не можете проходити скрізь оці перешкоди. Далі в нас є череп. Череп може порухати монстра, причому він його рухає у будь-якому напрямку, навіть так, що той може впасти. І ви в будь-який момент свого ходу можете ввімкнути гравітацію. І якщо в цей момент хтось висить, він падає. Якщо йому є о що опертися, він опирається. Якщо йому нема о що опертися, він просто випадає з мапи. Але якщо ви в цей момент висите на драбині, ви не падаєте. Ну, якщо ви просто на чомусь стоїте. І також ви це можете робити під час свого ходу в будь-який момент, вмикати гравітацію. І також вона автоматично вімкнеться наприкінці вашого ходу. Тож, дія череп, вона рухає цих монстрів. Це ви можете робити для того, щоб, наприклад, рухати монстрів поближче до ваших суперників. Це все-таки така конфліктна гра. У нас є символ монетки. Якщо ви його використовуєте, ви отримуєте монетку.
І є символ меча, яким ви атакуєте монстрів. Тут у нас є картка монстра, і в нього тут вказана його кількість Х П, його атака, його спеціальна властивість. І в цього монстра одне Х П. Тобто одним мечем я його вбиваю і отримую ті бонуси, які тут зверху на ньому написані. Але якщо в нього було б більше кількість його здоров'я, то мені потрібно було б більше мечей. Також будь-який з цих символів я можу підсилювати такими кристалами синенькими, які ось тут в мене знаходяться. І я також їх буду отримувати протягом партії. І для того, щоб завалити медузу, мені знадобиться багато цих кристаліків для того, щоб підсилювати мечі. І там є певна схема, як, скільки кристалів вам потрібно використати. Вона досить проста. І останній символ на вашому кубику – це зірочка. Зірочка для кожного з героїв – це один з двох символів, які вказані на вашій карті. В мене це, я так як граю за Еторна, то в мене це або чобіток, або меч. І також мій оцей Еторн, він, на ньому написано, скільки в нього Х П і яка в нього спеціальна здібність. Коли ви перемагаєте ворога, ви отримуєте одну додаткову монетку. Тобто за перемогу над скелетом я отримую не одну, а дві монетки. Ці дії я роблю, рухаюсь тут, вбиваю цих монстрів, отримую за них бонуси. Якщо я потрапляю на монетки, я їх підбираю. Якщо потрапляю на кристалики, я їх підбираю. Якщо потрапляю на ось такі червоні місця, навіть якщо пролітаю крізь них, то я отримую одне пошкодження. Також пошкодження отримую від монстрів. Якщо я зупиняюся на цьому верхньому рядку цього рівня, то відкривається наступний рівень. І одразу ми відкриваємо, дивимося, хто там є. Там оцей кам'яний голем живе. І ми викладаємо туди усі штуки. Монети, кристали і големів. Ну, або тих ворогів, які там відкрилися. Тож, ви зрозуміли, я в свій хід кинув ці кубики, порухав монстрів, зробив оці дії, що мені випали на кубиках. Якщо якусь я дію не хочу робити, то я можу її зберегти в себе на своєму спеціальному кубику і використати її в наступний хід. Я можу зупинятися на крамницях, і в крамницях я можу використовувати свої гроші для того, щоб купувати предмети, які дають мені або активну властивість один раз в хід, або пасивну властивість якусь спеціальну. Наприклад, перекиньте один кубик із вашого запасу кубів. Тобто один раз в хід ви можете перекинути один кубик. Або використати чобіток і переміститися на одну клітку крізь платформу. Або ось карта Джокер перетворює зірочку на взагалі будь-який символ. І також є зілля, це одноразові якісь зілля, які вам один раз дають якийсь бонус. Наприклад, зілля відновлення відновлює вам усе Х П, а зілля розуму дозволяє вам перевернути один кубик із вашого запасу кубів на символ, обраний вами. І ціна цих предметів написана в них. І ви можете не витрачати жодну дію, просто накупляти собі цих карток. Це насправді всі основні правила. Тут багато нюансів, але загалом ви рухаєтеся отак. Ви ходите, якщо ви приходите, там хтось є, ви його штовхаєте. Якщо ви ходите поруч з монстром, він вам наносить урон, також він наносить урон за свій кубик. І ви збираєте монети для того, щоб купувати спеціальні різноманітні предмети з цих колод, і збираєте кристали для того, щоб підсилювати свої кубики. І все це ви робите для того, щоб дістатися Тут ви проходите ось ще один рівень, і потім ви дістаєтеся рівня з босом. І для боса вже будуть працювати спеціальні правила. Ось є в нас медуза, її фігурка, і тут її треба перемогти. На ній написані спеціальні правила, спеціальні жетони, які потрібно з нею використовувати. І вона використовує свою власну колоду. І вона вас буде мочити, але при цьому в цій грі не може загинути. Якщо вас вбивають, ви втрачаєте Х П, то ви просто вибуваєте з мапи, і наступний хід заходите туди, оновлені, просто вам потрібно було використати один кубик. І наприкінці гри вам потрібно буде багато кристалів, і ви можете, там є спеціальна здібність у медузи, наприклад, як їх ви можете за допомогою неї ж діставати, так, щоб мати можливість все ж таки її перемогти. І хто з персонажів переможе медузу, той і виграє. Це не усі правила, тут е, нюанси, але загальна ідея вам зрозуміла. Ви просто в свій хід кидаєте кубики, робите ті дії, які вони вам дають, намагаєтеся якось підловити за допомогою монстрів своїх суперників і самі зібрати більше монеток і більше кристалів і перемогти фінального боса. Також тут досить багато різноманіття в цій грі, тому що в нас є ще ціла купа компонентів, які я вам не показував. Тут, наприклад, в нас є оці самі рівні, тут є багацько їх ще на заміну, тобто вони завжди у вас різноманітнюються, і якщо ви хочете довше свої партії, то ви можете додати ще рівні. Є такі самі рівні, але поскладнені, в них з'являються портали, тобто просто одне додаткове правило, і ці рівні, вони насправді, мені здаються, більш цікавими, але е, їх з новачками зовсім не треба додавати, просто тому що з'являється одне додаткове правило. Оці монстри на кожному рівні, які ви додаєте, їх по два типи, тобто кожен раз вони будуть міксуватися і різні будуть. Герої у вас різні, і у кожного є своя власна властивість. Фінальний бос на рівні дуже по-різному вони граються. Оцей Ікі і ця медуза, що у вас є, вони дуже різні, і в нього є своя власна колода, і в цього Ікі є навіть свій власний монстр окремо, який за ним бігає, месник підземного світу. І є ще просто додаткові правила, наприклад, правила з подіями, які ви можете додавати, які урізноманітнюють вашу партію. І є ще правила з додатковими предметами, які ви можете отримувати при виконанні певних умов. Також, навіть я вам ще не показав, є ж в цих колодах різні зілля, які ви можете купувати. І також тут в нас різноманітні предмети, які також їх вихід може змінювати вашу партію, тому що е, тут бувають досить сильні ефекти в цих предметів. Тому, дійсно, якщо вам сподобається процес гри, то у вас є різні варіації того, як ви зможете в неї грати. По компонентах. Мені дуже подобається, як все це відчувається. Тут бомбезно якості картки, тут оці кристалики, кубики кастомні прикольні, картонні плашки. Всі оці жетончики не дуже зручно вибирати, наприклад, монстрів, тому що вони всі однакові. Але мені дуже подобається, що для всіх ефектів наших босів в нас є різні Отакі жетончики, які використовуються, це прикольно. І просто, ну, вона привабливо виглядає. Мені не дуже, власне, мені подобається цей анімешний стиль, але загалом відчуття такого платформеру комп'ютерного або телефонного тут є. Вона виглядає ось як така сучасна версія ретро-платформеру. Тобто за компонентами прям дуже приємна гра, і за оформленням, як на те, чим це являється. У нас замість фігурок ось такі картонні плашки, через це вона дешевша, але при цьому все мені тут подобається за оформленням і компонентами. Кубики тут взагалі краса. Тепер до моїх вражень. За темою тут все це відчувається як прокачування героїв, як рух вперед, і насправді все це схоже на таку величезну ер пе ге, але в такому малесенькому світі, де ви прокачуєтеся тільки тим, що ви купуєте собі предмети і збираєте кристалики. Тобто це така велика ер пе ге, але для більш новачків, для початківців гравців. І оформлення допомагає цьому всесвіту, це відчувається. Ви прямо розумієте, що ви робите, що ви рухаєтеся вгору, що ви мочитеся. Загалом тут багато теми, це більш тематична гра, ніж стратегічна, тому що це америтреш. І це дійсно допомагає пояснювати її новачкам. А от щодо складності правил, власне, то вона як для задротів занадто проста, тобто якщо ви дійсно граєте в якісь величезні ер пе ге ігри, ця вам здається досить простою. І я так і зважав на неї, вона за оформленням виглядає як така простенька весела гра. Але коли я її пояснював новачкам, то тут така величезна кількість нюансів, що їм ставало складно її швидко зрозуміти, тому що загальний концепт вони розуміють, але е, весь час стикаються з нюансами. І перша партія всю настолку триває досить довго через це. І якщо ви граєте один або вдвох, то в принципі вона грається за заявлені шістдесят-дев'яносто хвилин. А якщо ж ви граєте в чотирьох і всі грають перший раз, то це реально декілька годин. І це неочікувано від такої невеличкої гри за розміром. Але загалом ви повинні розуміти, що це повноцінна гра, вона дійсно грається годинку-півтори. І ось, і перші рази, коли ви будете розбиратися зі всіма нюансами, хто кого куди штовхає, це може бути важкувато для зовсім новачків. Тобто, загалом, вона така е, сімейка плюс за складністю. Зовсім новачкам я б її не давав. Все ж таки треба трошки розуміти, що тут відбувається, тут багато нюансів. Але і для зовсім задротів вона буде запростою. Тобто така середненька гра. Е, щодо flow гри. Мені подобається, що ви розумієте, що все ви стаєте сильнішими через те, що купуєте собі нові штуки, але й монстри стають сильнішими. На третьому рівні вони дійсно вже такі досить сильні. Оцей перевертень, наприклад, або той супергриб.
І вже битва з босом відчувається як битва з більш сильним супротивником. І є різні стратегії. Наприклад, ви можете просто поспішати нагору і намагатися дістати побільше кристаликів з боса. Або ви можете все-все-все збирати, всі монетки, все купляти і повільно туди рухатись. Якщо ж вас грає четверо, то тут дійсно є даунтайм, тому що ви не можете заздалегідь спланувати, що ви будете робити в свій хід, тому що всі ваші дії – це те, що ви викинете на кубиках. І через це, якщо ви граєте в чотирьох, то тут великий рівень взаємодії, вас все рівно штовхають. Але, в принципі, часто, якщо інший гравець ще думає над своїм ходом, то вам просто нема що робити. Знаєте, так зазвичай часто буває в америтреш іграх, в яких не дуже тісна взаємодія, просто кожен прокачується і гуляє, то тут так само відбувається. І це чистий америтреш. Що це означає? Це означає, що тут висока тематичність, сюжетність, але багато рандому, веселощів, але також менше стратегічності. Але тут є вам що продумувати, але все ж таки все залежить від того, що ви викинете, як ви будете рухатись і як вам будуть заважати інші гравці. В неї, здається, мені цікавіше на чотирьох грати, тому що ви більше одне одному заважаєте. Але, як я вже казав, це більш довгою робить вашу партію, ще й тому, що в чотирьох ви дійсно заважаєте одне одного, ви штовхаєтеся, рухаєте цих монстрів одне на одного, і це ще подовжує партію. Тож, мені вона більше сподобалася на двох, хоча тоді ось цих завад ще менше становиться. І також це дійсно можна використовувати як соло-гру, сидіти отам, проходити цю місію, якщо вас таке цікавить. Тож, загалом, це проста фанова, весела гра, де можна підсирати своїм друзям, де можна прокачуватися, і при цьому вона не величезна ер пе ге гра, а ось така невеличка, повноцінна настільна гра, де ви граєте у такому два де платформері. Якщо вас зацікавило те, що розповів, спробуйте настільну гру «Платформер». А я наприкінці відео, як зазвичай, пораджу вам дві схожих чимось настільні гри. Перша настільна гра «Десятий рівень» Level десять. Вона схожа тим, що в ній також використовується стилістика ретро-ігор, восьмибітних, саме в Level десять. Але Level десять – це вже гра, в якій ви граєте картками, і це кооперативна гра, де вам потрібно вирішувати разом таку математичну задачку, не можна спілкуватися одне з одним. А якщо ж ви хочете схожу гру, але все ж таки більшу і масштабнішу, то придивіться до настільної гри «Ктулху. Смерть може вмерти». Там також багато сюжету, багато ви швиряєте кубики, багато прокачки ваших персонажів, але «Ктулху. Смерть може вмерти» – це вже велика така масштабна кооперативна сюжетна гра, в якій ви граєте за дослідників, які разом досліджують сюжет, прокачуються і намагаються зупинити ритуал і перемогти стародавнього бога. Огляди на обидві ці гри знаходяться в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки і пострибайте по платформах вниз до самої оцеї клавіші підписатися і натисніть на неї. І спокійної вам та нудної ночі.